Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І це відео хочу розпочати з такої трояндової алеї. Дуже красиво розсадили у нас трояндочки біля школи, та й взагалі по всьому місту видно такі невеличкі острівці краси. Дуже тішить око і мені дуже подобається милуватися. Сьогоднішній влог буде про такі, знаєте, побутові якісь справи, про догляд за рослинками. З'їздимо з вами в квітковий магазин, трошечки полялякаємо про життєве. І буду чекати вас в коментарях з вашими відповідями. Дуже мені подобається з вами спілкуватися. Ну і вже зовсім скоро почнеться навчальний рік, тому всіх мам, <laughs> всіх батьків, в кого є першокласники, взагалі школярики, вітаю вас. Мій син з нетерпінням чекає початку навчального року, він хоче вчитися, і я бачу, як він залюбки бігає на всі заняття, тому я за нього щиро радію. І свого часу, коли я була малою і ходила до школи, потім до ліцею, то я також такою була. Любила вчитися, любила оцю всю підготовку до школи, збір канцелярії, а потім розмови з однокласниками. Отож усіх з прийдешнім святом. Завезла сина на заняття з англійської мови. Вже з першого вересня будуть в інший час заняття. І сама поїхала, заправилася, бо вже чверть бака, наче нікуди не їздила, а так за пару днів використала. І, і ще поїхала, помила машину. Ось. Приїхала і розумію, що щось там переплутали з розкладом, ще півгодини чекати. <laughs> Я вже всюди була, де хотіла. Навіть в секонд зайшла, купила дочці джинси прикольні. Сьогодні ціна така ще височенька, ну, як для секонда, п'ятдесят одна гривня за річ. І, відповідно, людей небагато, дуже багато ще висить на вішаках. Я думаю, що вже коли буде там по тридцять, по сімнадцять гривень, то там уже порозбирали би. Але ще знайшла двоє таких джинсів шикарних просто, майже новеньких. В неї були вже, я її купувала, але думаю, куплю ще по п'ятдесят одній гривні. Зараз, ну, мало де знайдеш, навіть в тому самому Сінсеї мінімум триста. Тут троянди. І вже відчуваєте? Чути вам цей шурхіт листя? Світла нема вдома. Буде десь о першій годині, можливо. А вчора взагалі було за всю добу, за двадцять чотири години, всього було два рази по дві години, тобто двадцять годин без світла. Потім десь вночі трошки було і все. Коротше, холодильник <laughs> саморозморожується. Але може буде. Бо хочу попрати деякі речі перед першим вересня, футболки всілякі, які таскали на вулицю, щоб вони були чистенькі, ну, там на школу. Ось. І, і хочу щось спекти в духовці.
Захотілося борщика, але в мене не було буряка. Тут картопля з м'яском, тут таку заправку роблю. Не дуже багато в мене було моркви, ну вже скільки є. І ось тут ще капуста чекає, і томатне пюре в кінці, коли протушкую овочі, додам. Так захотілося. Я вже навіть і сало розморозила, і хліб чорний, і цибулю купила. Коротше, будемо смакувати. А ось і мій обід, і також обід дітей. До речі, мої діти дуже полюбляють саме супчики, борщики, тому коли я їх готую, то впевнена, що вони їх з'їдять, навіть наймолодший. Можливо, тому що не дуже часто готуємо їх, і вони, знаєте, так скучають за ними, за тими супчиками. А потім на вечерю і взагалі до наступного дня готувалася вже, буду готувати баклажани, такий незвичний рецепт, типу як восьминіжки, якось так воно виглядає. Беремо баклажанчик, розрізаємо його наполовину і робимо приблизно ще надрізи такі, щоб було товщина не більше, ніж сантиметр. І вздовж баклажана робимо полосочками, так нарізаємо його. Вийде ось такий от восьминіжка. Далі робимо кляр. До яєць додаємо борошно, додаємо сушений чесник, паприку, сіль та перець чорний. І я ще додавала е, звичайні сухарі мелені. І в, ці, в цьому клярі ми будемо обмакувати наші баклажанчики, всю цю восьминіжку з усіх бочків так рівномірно, і смажити на пательні. Це така виходить закуска, вона смачна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Можна подавати з часниковим соусом, можна з кетчупом їсти, дуже смачно, просто як перекус. І взагалі любителям баклажану раджу звернути увагу на цей рецептик. Я от саме для цього купую баклажанчики, щоб з ними експериментувати. І ще одна з моїх улюблених страв – це баклажанові рулетики. Ну, це така грузинська вже більше страва, де тонко смажаться баклажанчики і всередину загортається начинка з сиру, чеснику, яйця. І все воно, знаєте, так дуже-дуже поєднується між собою, смаки співпадають, так, ну, словом, дуже класно. Я обожнюю баклажани і всі страви з нього для мене це супер. Тому зараз буду смажити і в кінці покажу, як виглядає результат.
І ось як виглядають вже готові смажені баклажанчики. Кожна ось ця ніжка, <laughs> восьминіжки, вона, власне, може, ну, відрізатися, від'єднуватися і їстися. Дуже прикольно, по-перше, виглядає, а по-друге, це дуже смачно. І додавайте спеції, взагалі, які полюбляєте, можна навіть посипати в кінці кунжутом, також буде прикольно. А зараз будемо швиденько прати речі, допоки нам дали світло. До речі, це вже був вечірній час, і тому е, хочу чи не хочу, а треба було вже перепрати. Багато мого назбиралося. Виймаю все з кишень, тому що я так можу покласти якісь гроші, картки в кишеню. І все рівно, я хоч все переглядала, але <laughs> в кінці після прання, відкривши пральну машину, на мене вилетіло аж тридцять гривень. Буквально вилетіло, це було дуже епічно. Також закладаю ці речі з секонда, які купила, щоб перепрати їх. Взагалі в цьому євросеконді немає такого колишнього, знаєте, специфічного секондівського запаху. Все доволі пристойно, але я все рівно, звичайно ж, перу і, ну так, досить багатенько порошку і кондиціонера додаю, аби все гарно випралося. А зараз я ставлю на мінімальні режими по часу, щоб пральна машина недовго працювала, але мені здається, що навіть тридцять хвилин в сучасних пральних машинах це достатній режим. Можливо, можливо, ви щось скажете зі свого боку, але мені так видається. Також хочу помити унітази, рукомийники, тому що без світла ввечері приходимо і миємо руки з вулиці, і вранці я прокидаюся і просто жахаюся, все в чорному болоті з вулиці. Ну, звичайно, діти в пісочниці не можуть <laughs> залишатися чистесенькими, тому тут, ну, потрібно раз на день прибирати, особливо за відсутності світла. Але у нас є такі невеличкі світильнички на батарейках, є ліхтарики, тому вже геть без світла ми не залишаємося, слава Богу, підсвітити можна. Але, знаєте, для порядку цього недостатньо. І також проходжуся в іншому санвузлі по усім поверхням та мию е, туалети. На жаль, вода тече ще брудна після того, як вимкнуть світло, тому вже ви не дивіться, що вона така руда. Е, ну, я думаю, це проблема в усіх Ж К. Поки наженеться е, чиста вода, то вже і наступний період вимкнення. Ну і займаюся далі прибираннями, а вам бажаю мотивації, щоб здійснити свої домашні справи.
А це ми з дітьми приїхали в квітково-садовий центр. Тут продаються різноманітні дерева, квіти, однорічні, багаторічні можна обрати для свого саду і навіть городу. І я приїхала конкретно за такими хризантемами в горщиках, аби їх поставити на веранді. Чомусь так захотілося мені. І також полюбувалася іншими травичками різними для тих, хто полюбляє це діло. Можете поглянути, тут дещо є з цінниками. Все не дивилася, там ще є ціла когорта така з деревами. Їхала з дітьми, вони дуже попросили взяти їх з собою, тому тут стали вони вже залазити на ті крісла-качалки, трішечки, ну так, балувалися, але загалом поводили себе нормально, зауважень ніхто не робив. Хоча для мене поїздка з дітьми – це завжди дивитись за дітьми, а не <laughs> щось достеменно розглядати. Втім, все ж таки я зробила декілька собі кадрів і всередині, і ззовні. Всередині, до речі, така велика у них виставка є кімнатних рослин і досить в доглянутому вигляді, бо буває, що заходиш і взагалі страшно, а тут нормально. Але раніше в них був набагато більший цей центр. Я не знаю причини, чому вони закрились, в них абсолютно було ще одне величезне приміщення і все було під квіти, там в основному це були орхідеї, якісь там кімнатні, а зараз все це закрито. Дуже шкода, бо я раніше тут полюбляла ходити, вишуковувати якісь цікаві квіти, і так само тут у них була ще ціла така лавка з оцінкою, ну, там, наприклад, орхідеї, які перецвіли, і точно колір уже ніхто не пригадає, і можна було взяти, так знаєте, хаотично і потім чекати, <laughs> коли зацвіте, і вже це був такий подарунок і сюрприз дізнатися, якого кольору твоя орхідея. Ну, ще також у них тут є живі квіти і багато різних вазонів, кашпо, словом, все для того, щоб доглядати за рослинками. А це показує ціну на заміокулькаси, у мене вдома навіть більші, тобто ціни на ці квіти такі досить пристойні. Також у них тут є різноманітні фікуси, кавове дерево, ну ви самі все бачите, дуже гарне все і, і дороге. Діти знайшли ще мухоловку таку рослину, і ми трішечки подивилися на них, полюбувалися, і також на кактуси.
А це ті, що їдять комахи. Вони їдять е, Ну, ну, не бачиш,
Не поїду. Якщо пальчиком покладеш, то тебе з'їдять.
Варено, варено мухоловка.
Все, пішли. Трошечки ставили в машину.
Ладно, я ж тебе кликав. Чому ти не
Діти залазять. До речі, ось хто питав, як три, три автокрісла. Два ось такі, це у нас Cybex, звичайні, і один бустер у сина. Тут ще є два сидіння, але, але треба тоді багажник звертати, піднімати все, і тоді буде ще, яке там, шосте-сьоме сидіння. Це сьогодні на мийці забула попрати. Поїхали додому. Показую вам вид з вікна тепер. Гляньте, яка краса. Це ми щойно з дітьми поїхали в садовий центр, привезли хризантеми. Вживу вони виглядають набагато крупнішими. Взяли жовту, там, до речі, дрібніші квіточки, зате їх дуже багато. А тут крупніші, але трішечки менше. І коли воно все ж таки, таким, знаєте, шаром зацвіте, то буде дуже-дуже гарно. Поки що так поставила, бо ще ж тут попереду трішки є моїх петуній. Ось. Гарні квіточки? Гарні квітки. Так, це я поливала, то від них трішечки потекло. Класно. Куди ти заліз? Сам притягнув. Хочеш на квіточку подивитися? Не чіпай, не чіпай ту штучку. Давай покажу, покажемо, який ми пиріг спекли. У нас ще поки є світло. Боже, вже ці рушнички треба виварювати. Гарбузові. Ну, ті за тим самим рецептом запіканочки зробили. Обережно тут гаряче. Обережно, синочок. Ось такі класні.
Так, нарушники мої, не дивіться, скоро буде кисневе відбілювання. Гарно? Пішли гратися. Ідем, плигай на маму. Іди, плигай до мене, плигай. Яйчик маленький. Отя. Все, вимкнули у нас світло. Зараз е, четверта. Так, четверта. Чи не четверта, яка година? А, о пів на четверту щось рано. А дали світло о пів на дванадцяту. Коротше, чотири години побуло. Це вже типу по графіку. Я встигла... Боже, що тут діти натворили? Встигла одне прання закинути, бо вже дуже багато прання назбиралося. Нас вже багато і наносили одягу. Я не старалась не прати в ці дні, коли така спека, бо розумію, що люди кондиціонери вмикали. Ось, але одне поставила. Ось воно. В основному там джинсові речі, темні, ось такі. Гляньте, що тут робиться. Це капець. <laughs> Гляньте, це зайчик п'є з пляшечки. На якійсь подушці, на якомусь кріслі чи що. Це все дочка ліпила. Це ще такий зайчик. Равлик від сина. Е, рак чи краб. Дивіться, звідки ростуть. Цирк на дроті. Ой, я не можу. Зайчик, це дочка ліпила, п'є з пляшечки маленький, типу на кріслі сидить якомусь. Господи. Це малював син. Це сконструював син. Це, типу, як, що це, качечка. Ой, тут вони вже помішали. Найгірше це те, що воно потім уже як щось не доліпили. Воно висохає, якщо вже е, його використали. Зараз треба тут прибрати, бо таке воно, я вже думаю, що тут, напевно, і стіл замурзаний. От. І бачите, що в мене ще тут робиться? Ще тут дівчата і хлопці мої. Дівчата, кажу, боже, дочка і хлопці е, ну, не хочуть прибирати. Точніше, сто, сто п'ятдесят разів на день прибирають. Ось, треба, коротше, навести тут порядок. А ще сину на день народження подарували ось такий конструктор. Він іде, типу, як будівельний набір з міні-цеглинок. І він тут уже десь його почав будувати. Міні-цеглинки типу з пінопласта і на клей садяться, і можна збудувати або таку башню, або там що завгодно.
Зараз почали надовго вимикати світло, як я говорила, одного дня не було світла двадцять годин, іншого шістнадцять, ну і так багатенько. Це, звичайно, відбивається певним чином на стані техніки і на справах, які я роблю або не роблю. І чомусь мені пригадалося, як ми з новонародженим Орестиком всі жили на дев'ятому-десятому поверсі, і Взагалі жодного разу за зиму двадцять другого — двадцять третього років не спускалися в укриття. Взагалі жодного. Ми пережили ці всі обстріли на поверхах, і я взагалі не, навіть не можу собі зараз пояснити, як ми тоді гуляли з колясочкою, спускалися з тих поверхів, постійно піднімалися, ще двоє дітей маленьких, все це в зимовому важкому одязі. Це, я думаю, таке досить велике випробування для всіх батьків, і я не одна така, звичайно ж. Але зараз я ось так дивлюся назад, сама себе не можу зрозуміти, що тоді мною керувало, що в мене було в голові. Зараз все якось по-іншому сприймаю.
Все гарно, тепер чисто, гарно. Ще помила щойно заміокулькаси, трішечки під душем, і фікус. Там ще кульки з дня народження, а так загалом все чистенько і гарно. І тут наша стіночка. Що ще зробила, поки нема світла? Помила вікна. Не дуже там помітно, але вони тепер чисті. Е, помила ще фікус цей. І якось потрібно буде ось ці мої вазончики, е, драцени, теж покупати, але вже дочекаюся світла, бо вода пішла холодна. А ось цей кущик, пам'ятаєте, я вам розказувала, що я підсаджую, ну от як тільки пагон такий великий довгий стає, я його відрізаю, ставлю в воду і підсаджую. Дивіться, як наросло, така шапка класна, так? І там, де світла більше падає, там біліший листочок. Там, де менше, там темніші. Ну так, трішки зараз дивно, але це давніші просто листки. Ось, і такий він класний мені. Я забула, як це він там в мене називається. Підпишу, як згадаю, <laughs> під час монтажу. І ось знову бачу, гілка є, пагінець. Відріжу з брунькою, там видно, де відрізати, ось з корінцем, не з брунькою, з корінцем відрізати, поставити в воду, дочекатися коренів і підсадити збоку. Бо він як ліана плететься, але ну куди мені сюди ліану, а от таку шапочку класно. Я, до речі, сусідці віддавала цей вазончик, ну, теж так, знаєте, відсадила декілька пагінців. І кажу, ви, е, як побачите новий пагон, зразу відрізайте, і буде у вас так само пишний вазончик, бо це, типу, це я підсаджувала. Ось, і вона через там тижнів два пише мені, що хочу вам передати смачненьке за цей вазончик, бо дійсно так і вийшло. Але я так тоді ж і не зустрілася з нею, зате рада за відгук. І бачите, скільки новеньких листочків? Клас, я дуже люблю цей вазончик. Але він, до речі, отруйний. Е, сік його отруйний, тому як тільки я бачу, що десь хтось до нього лізе, я там стараюсь прослідкувати, щоб не зірвали. В принципі, і фікуси такі можуть опекти, але ну там такий не дуже. А ці наче не можна, щоб до шкіри торкалися. І ще покажу вам ось тут
Орхідейку цю міні. Так не дуже видно. Ось так. Ось така вона маленька. Ще там нарощує трошечки. Вона геть лягла на бік, я її вже притримую. І ця вже доцвітає, знімаю листочки. Ці наче сплять. Ну, нехай. Ця давно вже дуже в мене не квітувала, по-моєму, це біленька має бути. Ось так от. Оця міні проснулась нарешті. Коріння повітряне ось тільки. Якщо я забираю цю штуку, то вона завалюється. <laughs> Це просто камінь. І на даний час у мене квітує тільки дві орхідеї. Біла, вона взагалі така трудяшка, багато квітує. І ось ця. Е, що можу про них сказати? Вони в закритих системах, тому в них більше вологи. І тут, дивіться, коренів просто, ну, багато. І вони всі такі, знаєте, здорові. Плюс вони у мене тут на сонячній стороні теж і квітують. Гляньте, які класні. Там ось ще донарощує. Ну, словом, ця така у мене біла трудяга. Ця вже, ну, майже-майже доцвітає. Ось тут вони у мене стоять. Тут і сонячних променів достатньо, якраз там, де коріння, і не сильно переграє, перегріває. Ну і тут те, що доцвітало, то воно доцвітає, вже нічого нового нема. Все на генераторах гуде, але тим не менше. І дикий кіт, я не знаю, він уже рік, напевно, цвіте в мене. Це ось ця мініатюра, теж міні, власне, перецвітає вже, опадають. І базилік. Купила в сільпо, і коли треба, відщіпую і поливати, головне не забувати. М-м, пахне як ням-ням. Оце вікно тільки не помила, бо там москітка, а я з вулиці заходила. Зробила собі ось таку вечерю. Це запіканочка. Е, цей раз без цедри, і от зразу зовсім інший смак. Більш відчувається гарбуз, а коли цедра лимона є, то більш цитрусовий смак. Але теж смачно. Я ванільний цукор сюди додавала цього разу. Е, малувато цукру, тому що трішечки посипала цукровою пудрою. Ну, так зовсім. В принципі, можна було б і не посипати, але вже хочеться з чаєчком попити. І це така в мене буде сьогодні вечеря.
Ти прийшов сюди, давай.
Друзі, але все ж потрібно триматися і вірити в те, що все складеться кращим чином для України і для всіх українців. Вірити в краще, надіятися на те, що наші Збройні сили сильні і не здадуться, і ми все переживемо. У нас вже є досвід, і потрібно гартувати силу волі і якось триматися. Якось ключове слово. А це показую ввечері, як ми підключили до повербенка лампу, і діти ще трошки змогли почитати і погратися. І ось так от ми провели вечір. Сподіваюся, що з вами і вашими рідними все добре. Бережіть себе, обов'язково не нехтуйте повітряними тривогами і вірте в краще. Ну а я з вами прощаюся до наступного відео. Сподіваюся, що воно вийде зовсім скоро. Я стараюся, але зараз з цими відключеннями мало контенту знімаю, бо й телефони розряджаються. Я думаю, це все ви розумієте. Але чекайте, сподіваюся, що зовсім скоро зустрінемося. До зустрічі, па-па, бережіть себе.